Вітаю! Чи має місце дідівщина в ЗСУ в реаліях війни? Так, на жаль, це факт. Має місце бути. Я конкретно говорю про 110-ту бригаду, там почнемо з 3-го бату, 9-ї роти, рота розвідки і так само рота охорони. Побиття хлопців – це норма, приниження честі і гідності, моральне, психологічне, так само це постійно. Потім, ну, хто конкретно це робить? Це або сержантський склад, який наближений до офіцерів, або бувають випадки, що навіть сам офіцер не брезгує і він займається рукоприкладством. Мало того, більше, що буває таке, що він може зброєю пояснити. Реально були випадки, що стріляв людей. Дійсно. В третьому баті, 9-й роті був там легендарний Мацелко Юрій Богданович, який стріляв в хлопців. Чому не можна покарати так чи інакше цих оцих горе воїнів, які знущаються над нашими солдатами? Ну, тому що це стимулюється конкретно самими офіцерами. Рапорта вище, ніж до ротного, ти не напишеш, а конкретно він це все діло покриває, образно кажучи, кришує. Мало того, це, ну, грубо кажучи, це його <clears throat> ручний, <clears throat> понятно хто. Все. Почнеш багато говорити, або навіть, не дай Боже, не приведи Господи, ти там дійсно напишеш заяву кудись там в поліцію або в ВСП, приїдуть ВСПшники, поп'ють чай, ударять по рукам, вони порвуть заяву ту всю чи рапорт, і далі тобою займаються конкретно. Тобі ще раз пояснюють популярно так, щоб ти поняв, якщо ти з першого разу не поняв, що ти не правий, будеш багато варнягати, тебе відправляють на ноль, там, де тебе реально обнуляють. І все. І нет тіла. А далі ви знаєте. Дякую вам, бережіть себе.